Слово 19. Вимовлене святим Григорієм Богословом про свої слова Юліан, який проводив перепис народу для вирівняння податків. Яка насильницька влада, що постійно мучить мене з любові, яка моя мудрість і досвідченість, коли кожне свято мені викликають на боротьбу, я не знаходжу в собі ніякої мудрості, ні досвідченості, хоча як і розглядаю і випробую сам себе. Однак, щоправда, усвідомлюю в собі, що можливо немаловажливим, хоча деякі називають це недоумкуваністю. Я бажав би вихвалятися умертвити в собі життя, а жити життям таємним у Христі, стати не дріб'язковим купцем, але на все, що має в себе, купити дорогоцінну перлину, все непостійне тлінне, промінявши на постійне небесне. Таке придбання, звичайно, важливіше всього і надійніше для того, хто має розум. Але якщо це для мене неможливо, то я бажав би стояти, принаймні в істинному і престолом поступилося б тому, хто бажає самому все життя бути дитиною учнем, поки не вимию усі гіркоти солодкими водами вчення. Нехай було б це однією першою справою мого любомудрія або недумковості, а другим і найважливішим наступне, оскільки я не в змозі тримати моїм словом слова багатьох, бо нині всі заволоділи прагнення і бажання вчити і говорити про духовне, не маючи в собі духа, то настільки я впевнений, треба йти іншим шляхом і кращим, і менш важким, ставши прикладом мовчання, навчати всіх безмовності, хто невисоко для мене думає, того я посоромлю перевагою, а хто низько мене неналежно, того доведу до скромності, рівності достоїнству. Така причина мого мовчання, така таємниця нашого стримання. Але що зі мною робиться? Мене тягнуть і поривають туди і сюди, коять про мої труди і тяжбу, без милосердя, вимагаючи в мене слова на якусь боргу, люблять мене більше, ніж я сам себе, і всі стали мудрішими за мене, тому що краще за мене мають час, коли говорити і коли мовчати. Вони кажуть, що перестають бити в мене докорами, а я залізо кременем, поки від малої іскри не залишається вогонь слова, а деякі з них вже обіцяють і вигадати моїх слів, ставлять мені на вид великі нагороди. По-перше, ту, що вони самі собі зроблять добро, віддавши себе Богу, а й мені для плодоношення слова. Потім ту, що з приводу перепису виявляється добре всім присутнім тут, тобто моєму кліру. Якщо клір мого батька заразом і мій, і мої пастви, якої вчиню дуже добре несправедливих, щоб не мав старанності благодіяти і всім іншими засобами. А найкраща нагорода та, що вона за моє слово самі пропонують, те, чого до допомоги слов належно допомогти, і з більшим зусиллям. Прекрасне змагання, яким намагається перемогти мене. Похвальна винагорода, бачите, яка дія мого мовчання, воно зробило самі мої слова для вас більше жаданним, бачите, який плід нашого безслав'я. О, якби така була користь слова, як користь мовчання.
Отже, оскільки ви цього хочете, ви перемогли переможеного, затріумфували над моїм любомудрієм, скажу нам щось краще за мовчання, а як наслідок промовляю не щось ніжне, приємне і солодке для багатьох мого милозвучного такою бесідою. Я зле віддав би, люблячи мене, але скажу що-небудь досить мужнє і сильне, для чого не могло б стати кращим, як піднесення від плоті до духу, який достатньо піднеслися і розумом. Сини людські, почну словами велегласного Давида. Сини людські, доки будете ганьбити славу мою, нащо любите марноти і шукати неправди, вважаючи чимось великим тутешнє життя, забави, дрібну славу, незначну владу і блудне благоденство, які для тих, що мають їх, належать не більше, ніж тим, які мають сподіватися мати, і тим, що сподіваються, не більше, ніж тим, що зовсім не сподіваються. Усе це, як порох вихором, захоплюється, проноситься нас від одного до іншого, або як дим, розлягається як сновидіння, над ними знущається, як тінь нестримне, коли відходять, не безнадійне для тих, які придбали, а коли приходять, невірне для тих, які володіють. Як не звернемо поглядів до неба вгору, не витверзимося, не чистимо гною з очей, не пізнаємо, в чому дійсне багатство, в чому справжня слава, де гідність, що не втрачається, в чому безкінечне блаженство, де тверде і несміливе благо, яке не відає нас наклепи. Чи не це будемо здобувати, якби нам трапилося з багатьма зусиллями і трудами, чи не такими надіями будемо насолоджуватися, якщо тут можливо, чим-небудь насолоджуватися, чи не подумаємо про святих мучеників, про інших святих, які подібно до всього суцільних кайданів обійняли всю весь всесвіт, і на честь яких звершується теперішнє свято. Для чого вони охоче терпіли все, і рани, і кайдани, катування, покарання вогнем, і вістря мечем, люті звірів, і темряви, і голод, і прірви, і розкрадання майна, і відторгнення членів, і нарешті саму смерть, ніби вони подвизалися в чужім тілі. Чим бажали вони бути, що успадкувати? Чи не кожному це відомо, хоча б і не говорив я? Чи можна з тієї надії перед тим же роздавателем нагород, подвигоположником, не ополчитися проти того ж мучителя, який не тільки нині, як і в той час є жорстоким гонителем душ, невидимим ворогом і супротивником? Чому ж подвизатися з такою ж мужністю на загальному позорищі, тобто на позорищі світу? Якщо не при крайній небезпеці, коли визволенням скоро, скоро, то в щоденних трудах і борінні, щоб удостоїтися тих же вінців або чого-небудь дуже до того близького. А я кожному чоловікові, дружині, старцеві, юнакові, міському жителі, селянинові, простолюдинові і начальнику, багатому і бідному, тому що всіх закликає один подвиг, Даю одну пораду: приготуватися до цього подвигу охоче, розслаблятися, не баритися, не втрачати часу, якого повернути вже неможливо, тому що теперішній час є час подвигу, а майбутнє час винагороди. Чуєте, що говорить Спаситель: устаньте, ідімо звідси, говорить не тільки тодішнім учням, але й веде з Юдеї, але й всім наступним, щоб усіх переселити звідси, залучити до себе, вознесеного за обітницею. Підемо за благами владикою, втечемо від морських похотів, втечемо від оманного світу, світлоправителі, цілком присвятимо себе Творцеві, шануємо образ Божий, шануємо знання, змінимо життя, для чого принижимо себе, будучи високими, для чого зупинимося на видимому. Нехай кожен повсякчас при всякому способі життя і обставинах, і міру своєї сили, і міру даної йому благодаті принесе Богові плід, який може, щоб чеснотами всякої міри ми наповнили всі небесні обителі. Поживши стільки, стільки посієте, або краще сказати, стільки вклали в Божі житниці, скільки обробили. Нехай принесуть удар, хто багатство, хто убойство, старанність до ближнім, а хто хоче прийняти ретельно пропоновано, хто похвальне діло, а хто глибоке спостереження, хто своєчасне слово, хто розсудливе мовчання, хто непошкоджене вчення і життя, яке йому не суперечить, а хто благопослушний, богопокірний слух, що чисте дівство, що зовсім зрікається світу, хто чистий шлюб, хто не зовсім відлучає від Бога, хто стриманість, без надимання, а хто вживання без хтивості, один вправу в молитвах і піснях духовних, які нічим не розсіються, другий старанний захисти, що потребують допомоги. Всі нехай приносять сльози очищення від гріхів, сходження зусилля простягаються вперед. Прекрасне буде плодом простота і уснотилення всіх, і приборканий гнів, і око стримане від безчиння, і розум, що не допускається до розсіяності. Хоч якби не було незначним принесене Богу, і хоч би далеко було від досконалості, але воно не настільки мале, щоб Бог не вважав цього бажання і зовсім не прийняв, хоча справедливим судом вважає милість, і Павлове насадження він приймає як Павлове, приймає напоєнням Аполосове, і дві лепти вдови, і митареве смирення проповідь Манасії, коли Мойсей спорудив на землі скинію на образ небесний, тоді всі приносимо те, що було їм велено. А доброхотні жертводавці, чоловіки і жінки, одні золото, другі срібло, дорогоцінне каміння для верхньої ризи, інші вісон тканий чи лену вовну, інші багряницю шкіри баранячі червоні, інші найгірше козячу вовну. Кожний і кожне, що мало в себе на той раз, все виносили на справу скині, ніхто з найбідніших не залишився без приношення, так і ми в чесну Божу скинію цієї церкви, яку збудував Господь, а не чоловік, у скинію, що твориться з різних прикрас чесноти, хоча не менше, а другі більше, але всі будемо виносити однаково будівництвом духи, складені і з'єднані на справу досконалу. Житло Христово, храм святий, без сумніву ж, не несемо тільки, стільки отримали, хоча й усе несемо, тому що від Бога, що ми Існуємо, знаємо Бога і знаємо те, що знести, але найпрекрасніше, людинолюбніше те, що Бог виміряє милостиво, не вартістю поданого, а силами налаштування того, що приносить плід. Отже, не барися зробитися щедрим, а будь ним тепер через відсутність гідної, відмовляй у ньому, навпаки, одне внести, друге побажай принести, а про інше молися, щоб подарував прощення немощі. Він говорить: нехай не з'являється перед лицем моє з порожніми руками. Ніхто нехай не буде порожнім і безплідним, жодна душа не залишиться позбавленою родючості і дітородження. Кожен нехай приносить плід Богові, що в ньому є складне від властивості. Хто грішить виправлення, хто подвизається подвигом добрим, неослабність, юний стриманість, сивина розсудливість, багатий щедрість, бідний подяку, начальник нечванливість, суддя лагідність, священники одягніться в правду, або правильніше сказати, зодягнемося. Не будемо втрачати овець пастви, не зазнаємо тих, не занапастимо тих, кого поклав душу пастир добрий, який знає своїх і свої знаємо. Він кличе всіх овець на ім'я, виводить їх, виводить овець і приводить їх з невір'я віру і теперішнього життя в майбутнє. Заспокоєння, убоїмося того, щоб не сповненням погрози до нас не почався суд, щоб нам не прийняти від руки Господньої удвічі за всі свої гріхи, бо самі не виходимо, перешкоджаємо тим, які можуть увійти. Вівці, не несіть пастирів і не поступайте за свої межі. Для вас достатньо, якщо ви на доброму пасовищі, не судіть судів, не пропонуйте закони законодавця. Бог не є Бог безладу, а миру. Тому ніхто нехай не вимишляє стати головою, хто з трудом служить рукою або ногою, або іншим ще менш важливішим членом тіла, навпаки, браття, кожен залишається у тому званні, в якому був покликаний. Хоча б і гідний був вище, задовольнитися сьогоденням набагато похвальніше, ніж домагатися звання, якого не отримав. Кому можна без небезпеки йти за іншим, той не бажає начальствувати і небезпеку для себе. Нехай не порушається закон підпорядкування, яким тримається земне і небесне, щоб через безначальність не дійти до безвладдя. Хто отримав для себе дар слова, не надто покладайтеся на цей дар, не муштруйте до надмінності понад розум, не бажайте всього навіть і за шкодою брати верх, але в деяких випадках тільки було корисним. Поступайте над собою перемогу, переселіть слово дар слова, поверніть вченість зброї виправдання, не смерті. Воїни, нікого не кривдіть, не обмовляйте і задовольняйтеся платнею вашою, не вимагайте понад належне, так наказує нам зі собою Іоанн, великий проповідник істини, голос, що випередив словом, що зрозуміє він під платнею, очевидно, царське утримання і подарунки, які роблять за законом і за відмінності, і від чого зайве, остерігається вимовити неприязне слово, але ви все розумієте, хоча й утримуєтеся.
Градоправителі, віддавайте кесареві кесареві, а Боже Богові. Отже, віддавайте всі належне кому податок, податок кому, данину данину кому, страх страх кому, честь честь. І кажу знову, страх забороняє користолюбство, яку ж отримаємо собі винагороду, можемо сказати ви, велику всіх найбільше, якщо хочете за допомогою благі надії, першість у небесному граді, але не в цьому малому і не меншому, у місці якому повага до місця мого поховання, кажу ще скромно, і начальствувати немає великої честі і слави, побажаємо там бути першим, придбаємо тамтешню славу замість співстраждання, якого не бачимо до себе тут, упокоїмося в надрах Авраамових. Будемо судити судами праведними, визволитися бідного і убогого, помилуємо вдовицю сироту, врятуємо узятих на смерть, або висловимося багато легше, не будемо самі вбиті, не знехтуємо того, хто просить у нас навіть крихти зі столу. Не пройдемо повз покритого струпом і лежачий біля наших воріт, не будемо віддаватися забавами, коли інші застраждають, не погидуємо подібно до себе рабом, щоб не розділити нам, друзі, браті, однієї долі з багатієм, не мучитися в полум'ї, не віддалятися прірви від праведних, не просити в Бога Лазаря умочити кінець пальця свого в воду, щоб прохолодити язик наш. І просити марно, будемо добродушні і милосердні, жалісливі будемо наслідувати владику, який повеліває сходити сонцем добрих і злих, усіх однаково насичує дощем, дозволимо собі збагачуватися убогістю інших, не відступимо так далеко від Божої праведності, не змішаємо свого багатства чужим слізьми, від якого воно, як від ржі молі, пропаде або з кривословом Писання виблює. Але коли ми жадібні, більш ніж належить, тобто є добре надбання, дамо тут щось мале, щоб нам збагатитися. Ці правила спільні для всіх і не тільки для цивільних начальників, тому що для спільної недуги і зцілення спільне. А ти, що робиш у нас перепис, переписуй нас правдиво, веди до ретельний перепис моїх слів, яких від немає або мало користі, і не тільки приємність і задоволення для слуху, а святий люднолюбний перепис мого народу, уваживши, якщо не що є інше, то сам час, тому що і Спаситель народжується під час перепису. Сказано, вийшло веління від кесаря Августа зробити перепис усієї землі. Перепис почався, пішов також і Йосип з Галилеї до міста Назарета, до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфлеєм, бо він був з дому роду Давидового, потикатися з Марією, заручитися з ним жінкою, яка була вагітна. І в цей час народжується Спаситель, о диво, Творець і Владика всього народжується в бідній малій обителі. Побоїмося таємниці, вшануємо дом будівництва і самі принесемо щось у дар часу. Нині ангели радіють, нині пастирі Обнімаються й сяєм, нині зірки йде до сходу, до великого неприступного світла, нині волхви поклоняються, приносяться дари, пізнають царя всього і прекрасно по зірці вгадують небесного. Нині Ірод шаленіє, б'є дітей і завозглається, знищує тих, які мали отримати свободу. Але ми станемо з тими, хто поклоняється, і зубожілому до нас, до тіла, або до прийняття на себе тіла, ніби деякоруб'я, або зняття із себе самого тіла у хресній смерті. Принесемо не ладан, як Богові, не золото, як царю, не смирну, як тому, який пішов до нас на смерть, але дари таємничі, що привершують видиме, тобто нічого не візьмемо, нічого не поступимося багатству заради переваги над бідністю, не скривдимо тварин заради тварини. Ти з Христом ведеш перепис і Христом зважуєш і з вагою призначивши ціну, і зі словом обчислюєш. Нині для тебе особливо народжується Христос, який є Бог і стає людиною, і знаходиться між людьми. Що показується слово, воно, на мою думку, наставляє тих, кому довіряють подібні справи, що Бог завжди діє у найважливіших розпорядженнях уряді, і з одного боку, щоб посоромити тих, що роблять перепис, під час перепису вступає в спілкування з плоттю і з людьми з іншого боку, щоб утішити вас у рабстві і навчити щедрості. Чого ж також не слід випускати з виду. Сам платить дідрахму за себе і за Петра, почеснішого з учнів, тому що для нас він став людиною і прийняв образ раба, що нічне беззаконня був ведений на смерть, так що не Спаситель, який як Бог міг спасти єдиним волевиявленням, але він зробив те, що для вас важливіше і найбільше нас посоромлює, став подібним до нас і рівночесним. Невже ж ми, учні лагідні людинолюбного і настільки для вас послужимо Христу, не будемо уподібнюватися милосердю владики? Невже не будемо милостиві до подібних до нас рабів, щоб нам самим заслужити милість Господа, який міряє, не самі будемо міряти? Невже не захочемо через лагідність придбати свої душі? Достатньо для субідних рабства, достатньо цієї відмінності, що створені з одного пороху, хто панує, а хто перебуває під владою, хто покладає податки, а хто носиться в число тих, що подають податки, хто може чинити неправду і зло тих, хто моляться і докладає всі зусилля, щоб не терпіти зла. Достатньо різниці між створеними за єдиним образом і одній гідності, і спадкоємцями одного і того ж життя між ними, за яких Христос однаково помер. Досить цього для субідних, не будемо обтяжувати цього ярма і покаранням на перший наш гріх, нехай загине зло. І перша основна зла, духовний, який, коли ми стали, насіяв кукіль між пшеницею. Цим призначається, що початком зла буває недбальство про добро, так само, як і початком темряви віддання світла. Ось що зроблено деревом і рукою споживи, і знаряддям змієм, послухом, за яким ми засуджені проводити життя в поті чола. Від цього я став нагий і потворний, пізнав наготу, вдягнувся шкіряну ризу, був вигнаний з раю, вернувся в землю, з якої взятий, і замість насолоди має тільки те, що пізнав своє нещастя, замість короткочасного задоволення, засуджений на постійну скорботу, неприязнь до того, якого на шкоду собі я полюбив, і він долучив мене до себе за допомогою спожив. Така мені нагорода за гріх, наслідок цього я маю народитися для труда, відтренуватися гріхом, мати нестатку, нестаток христолюбства, христолюбства боротьби, а боротьбою викликані у світі податки, найтяжчі в нашому засудженні. Але принаймні ми не підлягаємо тому засудженню, не будемо збільшувати покарання і не будемо злі до інших, бо вимагає нас на взаємне людинолюбство, хоча сам і карає нас. Буде інший перепис, інший укладач перепису, якщо ти чув про книгу живих і про книгу тих, що не спасається, тому всі будемо вписані, або краще сказати, уже вписані кожен за гідністю праведного нам життя. Там і багатство у нас не більше, і гідність не менша, а також і милість ворожнечі, і все інше, тим, що закривається справедливість, усі ми списані Хрестом Божим, і в день откровення нам буде відкрита книга, малий і великий там рівні, раб і господарем, скажу словом Соломона, і цар з підвладними, і знатність поруч тими, що вводять у перепис. Промовчу про те, що вимовити страшно, однак скажу, що як саме пишемо, так і будемо записані. Це написання зроби ти для себе як можна більше милостивим, виявивши нам милість і людинолюбство. Що скажеш за це, що напишеш, найкращий друже однолітку, яким слухав зі мною одних учителів і одні уроки, хоча Бог долучив мене нині до кращого, почекаємо сказати, що найтяжчого жереб вчити нас підданих владою. Що скажеш ти, плід багато чесної батьківщини і роду освячений, паросток священних батьків і корінь ще більше освячених дітей? Як приймеш мої слова, чи переконують вони, чи вимагаєш, щоб я довше насолоджував тебе, певно, не гадати про це потрібно, але достовірно можна сказати, що мої слова здавна мають над тобою силу. Якщо не вже щось інше, то не самі слова покласти можу, що вони завжди ведуть до тебе, до прекрасного, а ти їх передуєш їх або ідеш, тому що цим саме й відрізняється мудрість людей звичайних, однак додам щось, що сказано. Ти вже дозволив нагороду моїм словам, хоч яка б вона була, але з мої слова готові тобі приведуть до тебе до обох. Весь собор ієреїв, собор любомудрих, ніякими узами не прив'язаних до земного, які володіють тільки своїми тілами і тілами, які зовсім нічого не мають для кесаря, але все вони, що присвятили Богові, піснеспіви, молитви, пильнування, сльози, надбання, що легко здобувається, тобто, щоб помирати для світу, жити для Христа, умертвляти плоть, відволікати душі від тіла їх служителів і свідків таємниць Божих, які споглядають небесний початок вашого роду, опори вінці віри, дорогоцінні перлини, каменя храму, для якого основи наріжний камінь Христос, тобто прекрасний повноти церкви, Її пощадивши або цілком віддавши Богові, ти зробиш чудову справу і для тих, і для себе, і для інших. І я бажаю, щоб не багатство прийшло тобі від них, а не великі скарби золота і срібла, які тепер існують, але незабаром не будуть існувати. Такі нам плоди мого слова, воно нижче вашої надії, але відповідає моїм силам. Оставите ви мені трохи більше того мого приношення, благопокірність, щоб понад усе інше менше мати потреби за моїх словах, щоб бути уважнішим один одному, заохочувати до любові, до добрих діл, щоб сподобатися милости людинолюбного на писання на небесах і радіючи перед царем всього. І в чому полягає моє заняття писанням тих, що складати Богу хвалу, споглядаючи і возносячи єдину славу і світлість Божества, Отця і Сина, і Святого Духа, бо йому слава, честь і поклоніння на